Щорічно в Житомирській області від опіків помирає до тридцяти потерпілих. Лише за останні одинадцять місяців зареєстровано понад триста людей, які отримали термічні опіки, кажуть співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій. П'яту частину усіх випадків становлять опіки, пов'язані з пожежами, необережним поводженням з вогнем чи легкозаймистими речовинами. Найчастіше це трапляється в побуті.
Полил строительные материалы, мусор, сміття. Ну и спиной стал к костру. Да, ветер был большой. И она меня вот туда в сапог искра попала, блин. Я полил, пока мне сюда-сюда доходит, все дело руками снял обувь. То я полил себе тут пятку, тут сухожилок полностью.
Лікування опіків є досить фінансово затратним і довготривалим, а державне фінансування потребує кращого, кажуть лікарі. Нагадують, як надавати першу допомогу в разі отримання опіків.
Перша допомога полягає в тому, щоб загасити палаючий одяг, охолодити ті частини, які отримали опік, холодною водою на протязі тридцяти хвилин, одної години і накласти пов'язку. Потім доставити хворого в найближчий лікувальний заклад.
Пацієнтами опікових центрів часто стають діти. В основному це пояснюється необачністю дорослих та необережним поводженням з окропом, кажуть лікарі.